Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий етер. І в цьому випуску ми поговоримо про те, що Україна перестала мовчати, а також про гучні претензії до США. Розпочнемо з того, що сьогодні наш президент Зеленський дав інтерв'ю ЗМІ північноєвропейським і зробив ряд гучних заяв, про які пишуть, до речі, і міжнародні ЗМІ, є повідомлення і на Радіо Свобода, є на Голосі Америки. І найосновніше це те, що Зеленський розкритикував партнерів за витік даних про ракети «Томагавк». Президент України висловив своє невдоволення через витік конфіденційної інформації про прохання України щодо ракет «Томагавк», яка мала залишитись закритою для громадськості. Як розуміти повідомлення про «Томагавк»? Це ж була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Отже, між партнерами немає нічого конфіденційного. Ситуація дійсно така несподівана, адже раніше лунали заяви з Білого дому, що щодо плану перемоги України це закрита інформація, конфіденційна, і зараз такий витік в американських ЗМІ. Виникає питання, чи буде порушена у США кримінальна справа, адже коли інформація таємна, є витік, має бути розслідування і має бути визначено, через кого був чи здійснений цей витік, і має бути покарання відповідно чинного законодавства. Але я хочу нагадати, що це не перша претензія президента України до США та партнерів. В лютому цього року він також робив гучну заяву щодо нашого контрнаступу у минулому 2023 році, на жаль, невдалого. Тоді Зеленський сказав прямо, що плани України були на столі Кремля ще до початку дій. І, як ми знаємо, нікого не знайшли і навряд чи шукали і у США, в деяких інших країнах, і це все спустили на гальмах, і зараз подібна ситуація. Більше того, президент України Зеленський висловив своє невдоволення, розкритикував США не лише з цього приводу. Адже він дорікнув союзникам за ненадану зброю і сказав, що це не смішно. Ви робите свою роботу, ви розраховуєте на резерви, ви розраховуєте на спеціальні бригади, ви розраховуєте на певну техніку. І якщо ви отримали 10% від усього пакета, який навіть уже проголосований Конгресом США, це не смішно. А це дійсно такий раптовий поворот, якого точно ніхто не чекав. Президент України сказав прямо, що Україна отримала лише 10% від того, за що проголосувала Нижня палата представників. І як це взагалі розуміти? Тут, напевно, можна за голову хапатися, адже для того, щоб планувати дії на оборону, насамперед для нас це важливо на донецьких напрямках, на наступ, на контрнаступальні дії, Кожного разу рахують відповідні ресурси і резерви. Як можна планувати дії у вищих штабах, якщо невідомо, що буде? А якщо дії заплановані, а потім цього не дали, або дали лише 10%? І коли вчора в американських ЗМІ писали про те, що Україна отримає 2000 хамві броньовиків, що це значно підсилить українські бригади, виникає питання, а чому саме зараз? Чому ще не було це прийнято рішення ще навесні цього року, щоб вже влітку наші бригади отримали цю техніку? І це стосується не лише хамві, це стосується багато чого іншого обіцяного. Президент, звісно, це не озвучує, тому що це конфіденційна інформація, інформація з обмеженим доступом. Але така заява президента України і така його пряма відкрита критика, вона багато про що говорить. І зараз у нас така складна ситуація на полі бою, і ми бачимо, що незважаючи на гучні заяви, незважаючи на те, що відбувалося у самих США, Україна понад півроку не отримувала допомогу, незважаючи на гучні заяви від представників Білого дому, Байдена, що буцімто Байден там гори зверне, аби допомогти Україні, щось не видно, що приймалися такі жорсткі вольові рішення, і дійсно Україна забезпечила би певну кількість бригад технікою. І зараз, коли ситуація на донецьких напрямках вкрай напружена, коли до сьогоднішнього дня не вдається стабілізувати ситуацію на полі бою, лунають такі заяви президента. Щодо тамагавків і того витоку, а також навіть тих певних насмішок від американських журналістів, що це таке, що Україна дозволила собі начебто таке попросити крилаті ракети «Томагавк» з дальністю до 2400 кілометрів, що буцімто Україні це ніхто не дасть. А чому Україна не мала права це просити? Був вже Будапештський меморандум. Крім того, був тиск після Будапештського меморандуму, після того Україна віддала під тиском насамперед США свою стратегічну зброю від тих же Сполучених Штатів, щоб Україна порізала свої крилаті ракети Х-55, а частину ще віддала Росії. Наші стратегічні бомбардувальники Ту-22 також їх порізали під тиском США. І що ракети Х-55 мають малу дальність? Ні, це такий собі аналог радянський тих же томагавків. Або те, що під тиском США Україна була вимушена порізати ракети «Скад» балістичні при Ющенку. Або під тиском за президентства часів Обами Україна віддала збагачений уран. І це як? Це все забули, це все начебто нормально, а коли Україні потрібно допомогти, то що? Це вже буцімто смішно.
Коли, наприклад, США приймає рішення розмістити свої ракети «Томагавки», а також гіперзвукову зброю в Німеччині, то це нормально. А Україна це що? І як тоді щодо, наприклад, міжнародних зобов'язань і взагалі, чому Україна не має права на підтримку? Тим більше, що Будапештський меморандум, він був не просто підписаний, він був ратифікований в ООН, є і геополітичні, є міжнародні гарантії, все абсолютно законно. Ми знаємо, що навіть лунали заяви від деяких представників Трампа про те, що буцімто можна не виконувати і п'яту статтю НАТО, адже там дослівно написано, що країни, члени блоку НАТО, мають вводити свої війська, там також все розпливчато написано, і що? І там ніякої такої суперглобальної різниці немає. І як щодо гарантій? Тому те, що президент України озвучує такі претензії, висловлює своє невдоволення в інтерв'ю міжнародним ЗМІ, це правильно. Про це потрібно говорити і нагадувати про Будапештський меморандум, незважаючи на те, що це лідерам країн Заходу, насамперед США, не подобається. Тим не менш, щодо США потрібно зазначити, що є добрі новини, насамперед те, що США наклали санкції на 400 осіб і компаній, зокрема за допомогою РФ з обходом обмежень. Щодо цієї новини потрібно додати, що у санкційному списку опинилися десятки компаній з різних країн, зокрема Китаю, Індії, Малайзії, Таїланду, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Новина, безумовно, добра, потрібно вводити періодично ці санкції, закривати ці різні прогалини, щоб через буферні так звані країни, через так званий паралельний імпорт Москва не завозила критичне для неї обладнання, якісь комплектуючі, сировину для свого ВПК. Тому добре, що є такі санкції. Крім того, лунають такі грізні заяви з Білого дому вустами Остіна щодо північнокорейських військ на території РФ. Остін заявив, що США та партнери обговорять варіанти відповіді на залучення Росії північнокорейських військових. Російському диктатору Путіну не вдасться отримати перемогу у війні в Україні, навіть за допомогою солдатів з КНДР. Ми очікуємо знову ж таки рішення. Ще додам інформацію таку, що Радбез ООН збереться у середу через розгортання військ КНДР. Україна просила швейцарське головування скликати засідання. Важливо, що буде засідання Радбезу ООН, і ще цікаво, скликало його не США, не країни Великої Сімки лідери, а саме Україна через Швейцарію. Цікаво буде почути і навіть не почути, подивитися на реакцію Китаю, якщо буде поставлено якесь питання на голосування. Що Китай скаже?
Адже в американських ЗМІ пишуть про те, що буцімто Китай схвильований, що начебто китайці нічого не знали, що буцімто це Путін під носом Сі Цзіньпіна таке провернув так звану многоходовочку. Що ж, очікуємо засідання Ради безпеки ООН і подивимося, як себе буде вести Китай. Чи буде він накладати вето на рішення, чи буде він утримуватись, чи, можливо, він засудить Північну Корею та країну-агресора. Очікуємо новин. Хоча, чесно кажучи, зважаючи на лицемірну так звану дипломатію Китаю, я нічому не буду дивуватися. Україна готова розглянути пропозиції інших країн щодо завершення війни. Це важлива заява від нашого президента, вона важлива тому, що є пропозиції від того ж Китаю, так званий мирний план Бразилії, інших країн глобального півдня. І Зеленський акцентував увагу на тому, що якщо глобальні представники захочуть запросити Путіна на стіл переговорів, нехай запросять, але він не захоче. Сьогодні, до речі, відбувся телефонні перемовини відбулися між Вучичем, президентом Сербії, та Путіним. І Вучич задав Путіну таке запитання, а коли ж він завершить цю війну? Путін не став прямо відповідати, він спочатку промовчав, витримав паузу, а потім заявив, що всі цілі так званого СВО будуть досягнуті. Це все, що потрібно розуміти, чи сяде Путін за стіл перемовин. А країни глобального півдня повинні це бачити. Ще я додам, що до країн глобального півдня потрібно розуміти, що населення цих країн, його так навчали, так історії, і совок в свій час, ця Московська імперія активно працювала взагалі людей, що буцімто Росія – це добре, що начебто Росія постійно бореться з Заходом, а країни Заходу – це колишні імперські країни, це колоністи. І чомусь серед країн глобального півдня ніхто не вчитується в історію Росії, що Московська імперія є такою ж самою імперією, і причому Московія, вона колонізувала десятки народів, про деяких з цих народів взагалі вже нічого не видно і не чутно, фактично вони повністю асимільовані, знищено десятки мов. Але про це не знають в країнах глобального півдня, і у них, навіть незважаючи на агресію проти України, я маю на увазі у значної частини населення відносно добре відношення до цієї Московії. Тому такі заяви потрібно робити, і нехай політики, лідери країн глобального півдня подивляться на Путіна і проаналізують, співставлять заяви того ж Лаврова, начебто такі миротворчі, з реальними діями Путіна. Є ще заява з Офісу президента України, де повідомили, вірніше розкрили подробиці плану на другий саміт миру. Україна готує план з 3 пунктів, який буде надано на другому саміті миру. Йде активна співпраця з країнами глобального півдня. Звертаю вашу увагу на те, що Україна зараз стосовно дипломатії чи за допомогою дипломатії активно дуже працює Тут цього разу вже, якщо Україна раніше була на другорядних ролях, основну дипломатичну роботу робили США, інші країни-союзники, то зараз Україна працює насамперед сама. І це правильно, Сибіга, він такий з більшим таким сильнішим напором, чим був напір у Кулеби. Він активно, дуже так агресивно веде таку дипломатію жорстку. Я повністю підтримую, що нам потрібно прискорювати події і активніше діяти самим. Україна є суб'єктом геополітики. Зеленський анонсував нове засідання в форматі «Рамштайн». Це засідання мало відбутися ще у першій половині жовтня, але, як ми знаємо, воно не відбулося, тому що Байден не поїхав, не полетів у Німеччину через ураган, який був у США. Потім, пізніше, Байден все ж таки прилетів, зустрівся з Шольцем, зустрівся він з президентом Франції Макроном, а також прем'єр-міністром Великобританії Стармером. Але засідання такого «Рамштайн», яке планувалося на рівні лідерів, не було. Що це буде за нове засідання «Рамштайн»? Можливо, на рівні лідерів, хоча я сумніваюся, але очікуємо, тому що потрібно приймати рішення. Тим більше після озвучених претензій від президента України щодо того, що Україна отримала лише 10% від тієї допомоги, за яку проголосував Конгрес. Щодо ситуації на полі бою. За минулу добу зафіксовано 175 бойових зіткнень. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, ситуація складна залишається на Донеччині, особливо на Курахівському напрямку, на який припала майже половина від усіх атак. Щодо втрат окупантів, 1560 окупантів за попередню добу. Стосовно ситуації на Курщині, в нашій Курській санітарно-буферній зоні. Російські пропагандисти пишуть про те, що буцімто російські військові відбили 8 атак ЗСУ у Курській області, і навіть пишуть про те, що буцімто над Курською областю збили ракету ЗСУ. Майже щоденно російські пропагандисти, російське Міноборони пишуть про контратаки ЗСУ, тобто яка там ситуація на Курщині, важко сказати. Очевидно, що відбуваються маневрові бої, але щодо наших ракет, чи то якихось дронів, чи що там пролітає, що там збивають окупанти, невідомо. Це, звісно, цікаво. Тому спостерігаємо за розвитком подій і очікуємо прильотів наших паляниць, знищення російських військових цілей в глибині території країни-агресора. Щодо добрих новин і допомоги Україні, сьогодні є лише одна новина, а саме повідомлення з Литви, яка сьогодні, у середу, 30 жовтня, передала Україні нову партію військової допомоги. До неї війшли, зокрема, снаряди, міномети та генератори. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Такій несподіваній ноті, тому що, виявляється, Брюссель чекає від України відновлення роботи мовників замість телемарафону «Єдині новини».
Оця новина насправді мене дуже дивує. Адже в Брюсселі чудово знають, що у нас усі загальнонаціональні телеканали, ними володіють наші олігархи, які заробили свої статки, ну, скажімо, прямо за рахунок приватизації, чи то, як прямо пишуть, прихватизації. І що зараз для України велика проблема подолати цю феодально-олігархічну систему. І чому Брюссель очікує того, що начебто зараз під час особливого періоду воєнного стану Україна має відмовитись від телемарафону єдиних новин, особливо зважаючи на те, що це декілька телеканалів працює. Невідомо, але видно, що хтось з України дуже тисне. Я підтримую те, щоб період військового воєнного стану була жорстка вертикаль влади. Нам потрібно, щоб рішення приймали швидко, ефективно. У нас має бути єдина інформаційна політика, тому що наші, на жаль, українські політики, олігархи, вони дуже полюбляють розхитувати ситуацію в Україні, розділяти українців, зомбувати українців, налаштовувати українців один проти одного, щоб таким чином українці були розділені, голосували за рідні партії, між собою ворогували, а вони тишком-нишком собі потім оголошували так званий уряд національного єднання. Про це ми поговоримо в наступних випусках, але нічого, починаючи з 91-го року, в Україні не змінилось. Процес зміни України, трансформації йде, але я вважаю, що до закінчення воєнного стану, до нашої перемоги, телемарафон «Єдині новини», він має бути єдина інформаційна політика. Тим більше, що зараз українці більшість новин вони отримують через соціальні мережі, через той же, на жаль, Телеграм до цього часу, через YouTube, інші соціальні мережі. Телебачення зараз на другому місці явно, тому які взагалі питання до України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.